В нашій клініці використовується апарат фотопанель Psoralite, в якій 311 довжина нанометрів хвилі, так як 311 нанометрів хвиля довжини ультрафіолетового випромінювання рекомендована по всім європейським і американським протоколам і є найбільш ефективною в терапії шкірних захворювань. Підходить для лікування таких проблем, як псоріаз, різні форми на різних стадіях для підтримання стану ремісії, а також для введення пацієнта в ремісію, тобто в стан поза загостренням. Також підходить для атопічного дерматиту на будь-якому етапі, чи на етапі загострення, чи на етапі ремісії. Також підходить по деяким протоколам для червоного плескатого лишая, також підходить під терапію вітиліго, а також хронічних дерматозів з порушенням ороговівання шкіри. При себорейному дерматиті також можна використовувати як на волосистій частині голови, так і на обличчі. При таких патологіях, як екзема, дисгідротична екзема, тобто при всіх хронічних дерматозах, які без елементу інфікування і як бактеріями, так і вірусами. Основне – це ваш лікуючий лікар призначає вам кількість процедур, бо це є курсова процедура фізіотерапевтична, тому лікар індивідуально під вас, виходячи з клінічного стану на той момент, на якому ви звертаєтесь до нього, він підбирає кількість процедур і також параметри процедур і кількість хвилин, бо фототерапія включає в себе початок – це фотопробу, щоб оцінити реакцію шкіри вашу на опромінення 311 хвилею ультрафіолетового опромінення. Підготовка пацієнта повинна складати використання за декілька днів в достатній кількості емолієнтів, тобто ті речовини молочко, лосьйон, крема з сечовиною, церамідами для зволоження шкіри. Безпосередньо перед тим, як прийти на процедуру, пацієнт повинен прийняти душ, вдягти зручний одяг, ліпше хлопковий. Також після процедури пацієнт теж повинен використовувати емолієнти для зволоження шкіри. Після процедури пацієнт абсолютно може все виконувати, як в звичайному своєму житті, відвідувати спортзал, басейн, також приймати ванну або душ. Тобто головне – це використання емолієнтів для зволоження шкіри. Протипокази основні – це, звісно, онкологія, також аутоімунні захворювання різного спектру, також це інфіковані дерматити, як бактеріальні, так і вірусні, і гострі стани шкіри. Процедура абсолютно є безпечною, тому що може проводитися як дітям від 1 року, так і вагітним, так і в період лактації.